Відомий український генерал Сергій Кривонос особисто очолював оборону Краматорського аеродрому у 2014 році. Попри те, що у 21-му його звільнили зі служби у ЗСУ, після початку повномасштабної війни з дозволу Генштабу він очолив оборону київського аеропорту Жуляни. Втім, згодом військовик зник з усіх радарів. Telegraf UA розповість, як склалася доля генерала Сергія Кривоноса і чим він займається тепер. Сергій Кривонос народився у 70-му році в Кременчуці. Свій шлях військового він розпочав у 94-му після навчання у Київському вищому загальновійськовому командному училищі. Отримавши освіту, майбутній генерал розпочав службу у 10-й окремій бригаді спеціального призначення у селищі Первомайське. У 99-му вступив на навчання до військової академії. Обрав службу у 8-й окремій бригаді спецпризначення на Хмельниччині. Вже там кар'єра Сергія Кривоноса пішла вгору. Спочатку він став заступником командира бригади, а потім заступником командира і командиром полку. У 12-му році Кривонос очолив штаб високомобільних десантних військ ЗСУ. Російське вторгнення у 14-му році на той момент уже полковник Кривонос зустрів на посаді начальника штабу першого заступника командувача ВДВ. У жовтні 14-го року Сергія Кривоноса призначили начальником управління спеціальних операцій Генерального штабу Збройних сил України. У травні 19-го секретним указом президента України заступник секретаря РНБО Кривонос отримав звання генерал-майора. Проте вже наприкінці того ж року генерал почав втрачати посади та вплив, а влітку 21-го Кривоноса взагалі звільнили з військової служби у ЗСУ. Навесні 22-го року, коли почалося повномасштабне російське вторгнення, генерал Кривонос пішов добровольцем в армію. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний призначив його керівником оборони аеропорту Жуляни. При цьому варто зазначити, що на військовій службі Кривонос у цей час не перебував і на військову службу під час мобілізації не призивався. Ба більше, пізніше з'явилася інформація, що проти Кривоноса відкрили кримінальну справу у ДБР за його діяльність навесні 22-го року. У 23-24 роках українці могли часто бачити Сергія Кривоноса як військового експерта у різноманітних ефірах на ютуб-каналах. Він активно коментував воєнні дії в Україні, аналізуючи їх через свій воєнний досвід. У березні 25-го стало відомо, що генерала призначили керівником Інституту глобальної громадянської безпеки на базі Академії військових рекрутів «Штурм» у Варшаві. Виявилося, що зараз Кривонос живе у Польщі та ділиться своїми знаннями та військовим досвідом поза Україною, а саме у країнах Балтії.
Руслан Хомчак – генерал, чиє ім'я назавжди закарбоване в історії України. Саме він стояв у центрі Іловайської трагедії, в якій загинули щонайменше 366 українських військових. Водночас він став першим, кого Володимир Зеленський призначив головнокомандувачем ЗСУ. Telegraf UA розповідає, що відомо про Руслана Хомчака і чим він займається після звільнення з посади головкома. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Руслан Хомчак народився 67-го року у Львові. У 88-му закінчив Московське загальновійськове училище. Потім 4 роки служив у складі групи радянських військ у Німеччині та у Білоруському військовому окрузі, обіймаючи командирські посади. На початку 90-х протягом 7 років проходив службу у 24-й механізованій дивізії ЗСУ. У 2001 році Хомчак здобув військову освіту оперативно-тактичного рівня у Національній академії оборони, а 2008-го там же навчався на факультеті підготовки фахівців оперативно-стратегічного рівня. Далі обіймав командирські посади і був призначений заступником начальника штабу управління 8-го армійського корпусу сухопутних військ. У 10-му Хомчака призначили вже начальником штабу. У травні 12-го року став командиром 6-го армійського корпусу, який згодом було переформовано у оперативне командування «Південь». Хомчак одружений з 34-річною Анною Коваленко, дружина військового, громадська активістка, журналістка та експертка з питань оборони та безпеки. Свого часу вона була радницею трьох міністрів оборони та міністра інформаційної політики України, а також очолювала Чернігівську ОДА з 20 по 21 рік. Подружжя виховує доньку Марію 21 року народження. У війні на сході України Руслан Хомчак обіймав посаду командувача сектора Б сил антитерористичної операції. Під час операції із взяття Іловайська, яка здійснювалася під безпосереднім керівництвом Хомчака, велика частина бійців із добробатів потрапила в оточення. На допомогу їм було спрямовано бригаду Нацгвардії, однак, не дійшовши до місця призначення, вони отримали наказ командування повертати назад. За словами бійців батальйону «Азов», Руслан Хомчак під час спроб визволення Іловайська відмовлявся йти в бій з надуманих причин. Водночас сам військовик наголошує, що міг загинути так само, як і решта, тому йому не соромно за цю операцію. 29 серпня 2014 року українські бійці намагалися вирватися з оточення та потрапили у засідку, тому змушено повернулися на вихідні позиції, зазнавши значних втрат. Після втручання президента Петра Порошенка було досягнуто домовленості про створення гуманітарного коридору, через який мали вивести бійців українських батальйонів. Закінчилося все масовим розстрілом солдат росіянами із засідок. Тоді загинуло щонайменше 254 українських героя. 31 серпня з'явилася інформація, що Руслану Хомчаку разом з командирами добровольчих батальйонів Дніпро, Івано-Франківськ та Миротворець, а також кількома десятками солдатів вдалося зі зброєю в руках вирватися з оточення.
З 15-го року генерал Хомчак – начальник штабу, перший заступник командувача сухопутних військ Збройних сил України. Навесні 19-го року він був призначений начальником Генерального штабу, головнокомандувачем Збройних сил України і введений до складу Ради національної безпеки і оборони. У 20-му році у ЗМІ з'явилася інформація про конфлікт Хомчака з командувачем повітряних сил Сергієм Дроздовим, а також з міністром оборони Андрієм Тараном. У ситуацію навіть втрутився Офіс президента і наполягав на тому, щоб сторони дійшли компромісу. Втім, 27 липня 2021 року президент Зеленський звільнив генерал-полковника Хомчака з посади головнокомандувача ЗСУ і призначив на неї Валерія Залужного. Того ж дня Зеленський призначив Хомчака першим заступником секретаря РНБО. Серед військових нову посаду Хомчака оцінили як заслужену пенсію. За час служби Хомчака звинувачували у некомпетентності та зраді представники громадськості та добровольчих батальйонів під час боїв за Іловайськ. Водночас командир батальйону «Донбас Україна» В'ячеслав Власенко вважає, що ця хвиля негативу була інспірована росіянами. З 27 липня 2021 року Руслан Хомчак обіймає посаду першого заступника секретаря РНБО. Він бере участь у розробці стратегічних рішень щодо національної та кібербезпеки. Також він залишається експертом у військовому секторі і допомагає у консультації зі стратегічних питань. Крім того, екс-головком представляє Україну на міжнародній арені, взаємодіючи із партнерами. З перших днів повномасштабного вторгнення генерал Марченко організував оборону Миколаєва і зірвав плани росіян пройти далі. З війська він звільнився у 24-му році, але боротьбу за Україну не припинив. Telegraf UA вирішив з'ясувати, що відомо про ветерана ЗСУ і чим він займається зараз. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Майбутній генерал народився 78-го року у місті Вознесенськ на Миколаївщині у родині військовослужбовців. Після школи Дмитро мріяв вступити на навчання до Одеського інституту сухопутних військ, але двічі провалив вступні іспити. Відтак до українського війська потрапив після строкової служби. У 96-му році Марченко був направлений в інженерно-саперний полк, який дислокувався в місті Бахчисарай. Там він дослужився до звання сержант і потім все ж вступив на навчання до Одеського інституту сухопутних військ. Після здобуття освіти він розподілений у 79-ту десантну бригаду. Станом на березень 14-го мав військове звання майор і посаду командира батальйону. Під час окупації Криму у березні 14-го року 79-та окрема аеромобільна бригада з Миколаєва висунулася в бік Красноперекопська і вночі дійшла до Чаплинки, очікуючи наказу до входу у Крим. Марченко на власному автомобілі під виглядом таксиста виїхав з метою розвідки в район Перекопського валу та Джанкойського аеродрому. Повертаючись до частини, військовий зафіксував велике скупчення російських військ, у зв'язку з чим операція була скасована. Пізніше були поїздки у Червоний Лиман, Сонцеве, Амвросіївку, Висота Браво та Ізваринський котел. Проїхавши на БТРі по кордону між Україною та Росією, Марченко зумів вивести з оточення 5 контужених військовослужбовців, серед яких були й жінки. Станом на жовтень 2014 року військовик перебував у лавах кіборгів. У вересні 2015 року Марченко був призначений на посаду начальника головного управління розвитку та супроводження матеріального забезпечення ЗСУ. До його обов'язків входив перехід ЗСУ на стандарти НАТО у речовому і продовольчому забезпеченні. У ті часи українські ЗМІ характеризували Марченка як одного з головних двигунів реформ у цьому секторі. За твердженням представників партії «Європейська солідарність», до 6 квітня 2022 року він керував обороною Миколаєва. Втім, голова Миколаївської ОВА Віталій Кім спростовував це. Наприкінці липня 22 року Марченко повернувся в Миколаїв, де працював над посиленням взаємодії ЗСУ та обласної влади, а також координував роботу партизанів. У жовтні того ж року увійшов до списку 25 найвпливовіших українських військових від НВ. У листопаді 24-го року генерал-майор повідомив про своє звільнення зі служби у ЗСУ за станом здоров'я. За час служби він був нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня, орденом за мужність третього ступеня і був відзначений званням почесний громадянин міста Вознесенська. У червні 2019 року ДБР провело обшуки у Головному управлінні розвитку та супроводження матеріального забезпечення ЗСУ, яким керував Марченко, та низці пов'язаних з ним будівель. Заходи проводились у рамках розслідування закупівлі речового майна для ЗСУ за завищеною ціною. У результаті було вилучено 11 тисяч бронежилетів, частина з яких була буцімто сумнівної якості. Марченку обрали запобіжний захід у вигляді утримання під вартою на 60 діб або заставу у сумі 76 мільйонів гривень, хоча він не переховувався та співпрацював зі слідством. З порушенням законодавства військовика помістили не на військову гауптвахту, а у цивільний слідчий ізолятор, навіть попри те, що прокурор наголошував саме на гауптвахті. Тоді неурядова організація «Справа громад» розпочала кампанію «Фрі Марченко» зі збору коштів на внесення застави. Згодом стало відомо, що понад 3 тисячі громадян зробили внески на загальну суму понад 1,5 мільйона гривень. Решту грошей внесла родина п'ятого президента України Петра Порошенка. У результаті генерал вийшов із СІЗО під заставу. Офіційно генерал залишив службу у 24-му році. Після цього Марченко проходив лікування, а згодом стало відомо, що він створив благодійний фонд Марченко Foundation. На сторінці ветерана у Facebook зазначено, що він мешкає у Києві. Марченко активно веде сторінки у соцмережах, де ділиться світлинами свого сина і його здобутками у спорті. Також останнім часом генерал публікував відео із протестів проти закону 12414 і дописи зі сторінки свого фонду про допомогу ЗСУ. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.